Спорт мужніх, сміливих та відважних. У Черкасах змагалися майбутні вогнеборці. Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків зібрав у нашому місті найкращих рятувальників. двадцять чотири команди з усієї України мірялися силами у чотирьох вправах – спортивній естафеті, подолання стометрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій драбині та проведення бойового розгортання. За спритними та витривалими спостерігала Наталя Кириленко.
Більшість із цих спортсменів ще школярі, але усі вони сильні духом, мужні та відважні. Найкращим своїм захопленням називають пожежно-прикладний спорт, тому і з'їхалися до Черкас на всеукраїнський чемпіонат.
Такі змагання ми проводимо кожного року по черзі в кожному нашому учебному закладі. Тобто діти можуть побачити навчальні бази, ознайомитись з керівництвом і вибрати для себе майбутній навчальний заклад і цю професію.
Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків розпочався десятого липня і тривав протягом трьох днів. Черкаси представляла команда відомого тренера Олександра Чепурного. Він виховав більше сотні чемпіонів.
Підготовка дуже насичена. Ми провели чемпіонат області в травні місяці в місті Каневі, відібрали кращих до цього літнього чемпіонату. І от зараз кращі захищають честь нашої області.
Близько двохсот юних спортсменів з усієї України мірялися силами у різних пожежних багатоборствах. Спершу подолання стометрової смуги з перешкодами. Сергій Антипенко приїхав з Криму, він член збірної України. Пожежно-прикладним спортом займається близько п'яти років.
Я хотел пойти на легкоатлетику, потом сюда пришел. Мне понравилась тут разновидность, штурмовка, сотня, эстафета, команда очень хорошая, мне понравилась. Из этого остался в этом спорте.
Сергій до змагань готувався ретельно, тренувався щодня по кілька годин. Говорить, аби впоратися з завданням, потрібна неабияка витривалість, гнучкість та сила. Своїм сьогоднішнім результатом юнак лишився задоволеним.
Вот сейчас пробежал, надеюсь, я выиграл. шестнадцать восемьдесят один.
Далі учасники змагалися у пожежній естафеті та демонстрували свої вміння у підйомі по штурмовій драбині. Потому підлітки намагалися впоратися з бойовим розгортанням. Тут спортсмени показали справжній командний дух, адже це вирішальна вправа. У результаті найкраще впоралися з чотирма вправами і отримали звання чемпіона з пожежно-прикладного спорту серед юнаків збірна Луганської області. Срібло дісталося спортсменам Миколаївської області, а бронзу отримали черкаські рятувальники.
Після цих змагань ми набираємо збірну юнацьку, яка буде приймати участь у чемпіонаті міра. В цьому році чемпіонат міра відбудеться в місті Подольськ, Російська Федерація.
Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.